Невже воякам Р Ф нарешті увірвався терпець, і вони підняли бунт і пішли на власне командування? Схоже, війна накопичила у рашистах злість, яку вони раптово вирішили вилити на своїх офіцерів. Напевно, вони довго тримали це у собі, а зараз це вилилося у страшні інциденти. Солдати Р Ф хапають зброю і залишають місця базування. Масштаб проблеми зростає, а інцидентів все більше. Деталі за мить, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Солдати Зе Ес Р Ф раптово влаштували справжній бунт, розгромили військову частину і почали масово тікати із неї. Військовослужбовці рашистської армії влаштували одну із наймасованіших втеч за період так званої С В О з військової частини під Новосибірськом, попередньо влаштувавши там справжній погром. Що саме їх наштовхнуло на такі вчинки, наразі невідомо. Однак є інформація, що декількох із них планували відправити воювати на територію України, про що пише Росвидання агентства «Новини». Це одне із найбільших дезертирств військових із військової частини з початку війни, йдеться у матеріалі рашистського видання. Першим про втечу військових повідомив голова селища Коченєва Євген Антіпов, де розташована ця військова частина, що дуже нетипово для владних органів Р Ф. Однак приховувати такі дані виявилося просто неможливо. Адже солдати переміщалися регіоном, тож інцидент швидко набув розголосу. Ось що про це повідомив голова селища. З території частини, розташованої в Коченєві, самовільно залишили розташування солдати. Протягом тридцяти хвилин на таксі вони виїхали з території Коченєва, написав Антіпов. І, за його словами, згодом чотирьох втікачів все ж затримали за межами Коченівського району. В той же час сестра одного із названих в ЗМІ учасників втечі повідомила агентству, що втекли п'ятнадцять людей. Про це і повідомив брат, якого, певно, помилково зарахували до втікачів. Один із втікачів, двадцятичотирирічний Олександр Богачов, зняв відео, на якому видно, як військові б'ють шибки та дошки пошани в одній із будівель на території частини перед втечею. Те, що відбувається, Богачов назвав справжнім бунтом. Чоловік на відео дуже емоційно коментує все, що відбувається. І на останніх кадрах чути, як він говорить, цитую, «Допекло просто». Мати цього ж Богачова місцевим ЗМІ розповіла, що її син отримав поранення на війні в Україні та розраховував на здобуття категорії придатності Д, яка звільняє від подальшої служби у військах. Однак його та інших військових вирішили відправити назад до України. Спочатку, за словами жінки, військових тримали у частині в Абакані, ну а потім перевели до Новосибірської області. Днями Богачов, за словами матері, відправив їй відео, в якому розповів, що його та інших військових вирішили відправити назад до України. Пізніше матір військового повідомила, що її сина затримали. Ще один втікач, тридцятип'ятирічний Віктор Сергєєв, повідомив виданню «Астра», що командування частини погано до них ставилося. Усі документи, відповідні відео та голосові повідомлення надіслано в певні структури. Уже все триває розгляд, Зазначив Сергієв. Однак вони просто не набувають розголосу. Схоже, цей випадок все ж приховати не вдалося. Як зазначають рашистські журналісти, наразі це одна із найбільших втеч солдатів із військових частин, про яку стало відомо публічно. Раніше ще у грудні двадцять другого року всім мобілізованим із Калінінградської області, які втекли з частин до Л Н Р, коли дізналися, що їх мають намір відправити на передову. Тож дві тисячі двадцять третього року їх засудили на термін від шести до семи років колонії. Вже у листопаді двадцять третього року п'ятеро мобілізованих із Омської області втекли з частини під Псковом, відмовившись їхати на війну. Проти них порушили кримінальну справу щодо залишення частини, проте про подальшу долю військових не повідомлялося. Загалом в армії Р Ф зростає рівень дезертирства. В українській розвідці оприлюднили дані, скільки окупантів пішли в самовільне залишення частини. Так, за наявною інформацією, в підрозділах окупаційної армії Р Ф зафіксували понад десятки тисяч випадків дезертирства із військових частин. За даними розвідки, службу в бойових підрозділах Південного військового округу Р Ф самовільно залишили понад вісімнадцять тисяч окупантів. При цьому більшість дезертирів була покликана по мобілізації. Левова частка, близько дванадцяти тисяч утікачів, припадає на восьму загальновійськову армію Зе Ес Ер Еф, яку ворог постійно задіює в бойових діях на сході України. Орієнтовно десять тисяч із них призвані Москвою через мобілізацію. Решта – дві тисячі контрактники, розповіли в ГУР. А в п'ятдесят восьмій загальновійськовій армії, яка також бере безпосередню участь у вторгненні в Україну, рівень дезертирства становить близько дві з половиною тисяч осіб. Також в ГУР повідомили, що через дезертирство в частинах поранені на полі бою росвійськові не одержують відпусток, передбачених для реабілітації. За даними розвідки, незважаючи на те, що окупанти використовують цивільні лікарні на тимчасово окупованих територіях як військові шпиталі, місць для розміщення всіх поранених їм все одно не вистачає. Тому вони відмовляють у госпіталізації тим, хто отримав легке поранення. Позбавлення базових медичних потреб цивільного населення у поневолених регіонах України та переведення лікувальних закладів під військові потреби окупаційної армії Москви результату не дало. У зв'язку з цим Роскомандування вирішило відмовляти в лікуванні легким пораненим. Йдеться у повідомленні. В ГУР дізналися, що лікують на окупованих територіях лише тих, хто має поранення середнього ступеня тяжкості, тих, хто має тяжке поранення через нестачу обладнання та кваліфікованих фахівців відправляють на територію Р Ф, хоча доїжджають туди далеко не всі. А передбачені після поранення реабілітаційні відпустки для окупантів стали гострою проблемою для Росармії, оскільки багато хто не повертається після такої відпустки. Факти неповернення з реабілітації зумовили рішення скасувати такі відпустки взагалі. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році до Судів Р Ф надійшла рекордна кількість справ про дезертирство і самовільне залишення військовими місць служби. Ховатися тим, хто втік з армії, часто доводиться в підвалах або квартирах родичів, і члени їхніх сімей теж отримують вироки. Журналісти бі бі сі знайшли випадки, коли родичі мобілізованих навіть вступали в бійки із поліцією, намагаючись відбити своїх близьких, або навпаки ледь не ліквідували втікача, якого самі ж прихистили. Так, до прикладу, відомий випадок, коли пенсіонерка із бурятського села Шаралдай готувала корму поросятам і збиралася вкладати онучок, коли у двері хати постукала поліція. Мобілізований зять жінки переховувався у цей момент в льоху, де сім'я зберігала соління. «Вилазь, а то стрілятиму», – попередив його начальник місцевого карного розшуку. Поліцейський того вечора потрапив до лікарні, те, що мобілізованого шпарило йому обличчя окропом. А в сибірському селі Урлух, неподалік від кордону з Монголією, місцевий житель намагався відвести поліцейських від будинку, де переховувався мобілізований. На заваді стала зима, силовики через відсутність слідів на снігу зрозуміли, що їх обдурили. Повернулися до вихідної точки і затримали односельця. В Пензенській області жінка прихистила на ніч мобілізованого племінника, який повернувся з фронту і якого розшукувала військова комендатура. Внаслідок п'яної сварки чоловік жінки, який не вміє читати і писати, проломив втікачу голову, а тітка на ранок все ж здала його військовим. Рашисти вже давно наростили кількість загонів, які шукають дезертирів, та збільшили кількість блокпостів на ТОТ. Про це повідомляє Центр нацспротиву. Навіть завершення контракту подекуди не допомагає солдатам рашистської армії залишити так звану військову справу. Окупаційне командування не відпускає свій особовий склад з лінії бойових дій навіть після завершення контракту. За повідомленнями населення тимчасово окупованих територій, більшість дезертирів – це ті, кого не відпустили по завершенню і навпаки планували відправити в м'ясний штурм. Наразі росіяни наростили кількість загонів, які шукають дезертирів, та збільшили кількість блокпостів на ТОТ. Після затримання втікачів зазвичай кидають знову на передову по законах воєнного часу. Тож Центр нацспротиву закликає передавати місця баз окупантів, щоб завершити контракт росіян достроково. Анонімність звернень гарантована.
Ми переходимо до обговорення ситуації на фронті. Там ці терористи також намагаються далі просуватися, захоплювати території і все заради цього роблять. Ну і також вони вже почали вдаватися до крайніх мір і залучати представників з інших країн. Ми вам вже неодноразово про це казали. Спочатку вони лише використовували озброєння, зараз вже почали і особовий склад. І ось експерти за кордоні почали аналізувати дії рашистів і говорять, що Північна Корея наблизила світ до глобальної війни. Відправлення військ на війну Росії проти України Північна Корея на крок наблизила світ до глобальної війни. Про це у своїй статті пише старший директор індотихоокеанської програми зовнішньої політики і політики безпеки Тихоокеанського форуму Джон Хемінгс. Він нагадав, що ка ен де ер надала значну кількість матеріальних засобів для військових зусиль Росії, включаючи вісім мільйонів патронів та низку балістичних ракет. Але розгортання солдатів, очевидно, щоб допомогти п'ятдесяти тисячам росіян, які зараз готові відбити Курськ у виснажених українських військових частин, є серйозною ескалацією, зазначає експерт. За його словами, наслідки цих дій можуть виходити за рамки війни Р Ф проти України, зокрема в контексті безпеки індотихоокеанського регіону, оскільки підрозділи, які воюють разом з російськими військами, можуть отримати можливість вивчити сучасну техніку та тактику ведення війни. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я писав, що світ почав рухатися до нової холодної війни. Мало хто може заперечити, що це те, куди ми зараз прямуємо. І як показують тісніші зв'язки Північної Кореї з Росією, майбутнє змагання, ймовірно, матиме справді глобальний характер, резюмував Хемінгс. Ну і як ем, Захід ем, побоюється нам надавати деяке озброєння, особовий склад, адже вони не хочуть ескалації конфлікту, вони це так називають. А рашисти активно діють, залучають представників інших країн. Правда, вони побоюються, щоб це помітили у світі, і всі факти про це говорять. Наприклад, те, як вони переодягали їх, відео ми вам неодноразово показували, паспорти їм переробляли нові, маскували їх під бурят, неначе це жителі Ерефії мають такий вигляд і допомагають їм. Проте все одно вони діють і винаходять якісь нові тактики, залучення інших країн і таким чином намагаються далі захоплювати території нашої держави.
Ну і далі також будемо говорити про те, що відбувається на території Р Ф, і будемо говорити про те, що там помітили вже перші далекобійні САУ з ка ен де ер, і також ще й буде пояснення від експерта про те, чим це загрожує нашій державі, тому що дійсно розуміємо, що загроза є. А саме, на думку оглядача Коваленка, Північна Корея, вона витягує гроші з Кремля, але Україні, звичайно, що розуміємо, від цього не стає легше. В Російській Федерації помітили, ймовірно, перші далекобійні самохідні артилерійські установки М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять «Коксан», північно-корейську далекобійну сто сімдесятиміліметрову гаубицю.
яку транспортували залізницею. На думку експертів, ця система створює загрозу для далекобійної української артилерії. Також Р Ф отримує доступ до ста сімдесятиміліметрових боєприпасів, які є в арсеналах К Н Д Р. Як пише також і видання «Мілітарне», відповідні фото розповсюдили і російські пропагандистські медіа. Йдеться, що машина на залізничній платформі має відповідний силует та характерну схему п'ятикоткового гусеничного шасі самохідної гаубиці М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять «Коксан». Йдеться про те, що ця артилерійська система, вона використовує рідкісний калібр сто сімдесят міліметрів, що в поєднанні з довгим стволом забезпечує зда-, значну дальність стрільби. Відомо, що з цієї установки звичайними снарядами можна досягати цілей відстані до сорока кілометрів, а для активно-реактивних боєприпасів вже майже шістдесят кілометрів. Ну і також скорострільність становить один-два постріли кожні п'ять хвилин. Така дальність значно перевершує можливості російської ствольної артилерії та подібні характеристики має лише радянська двохсот двохсотрьохміліметрова гармата два С сім «Піон» з активно-реактивними снарядами. М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять «Коксан» – це умовна назва північнокорейської сорокатонної самохідної артсистеми, що була вперше помічена на параді в місті Коксан у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Вона є розвитком установки М дев'ятнадцять сімдесят вісім, що була розроблена ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. За даними експертів, САУ «Коксан» є прикладом північнокорейської стратегічної артилерії, створення для завдання ударів по території Південної Кореї ще до появи ракетної зброї. Її рання версія М дев'ятнадцять сімдесят вісім використовувалась в ірансько-іракській війні у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, де «Коксан» застосовували для масованих артилерійських атак із використанням активно-реактивних снарядів. Сьогодні ця система може створити загрозу для далекобійної української артилерії. Росія також отримує доступ до ста сімдесятиміліметрових боєприпасів, які залишилися в арсеналах К Н Д Р. Поява цих систем на озброєнні росіян, вона відкриває їм доступ до арсеналу ста сімдесяти міліметрів боєприпасів, запаси яких є на складах Північної Кореї, донедавна залишаються незалученими, точніше залишалися. Йдеться у публікації, ну і також ще й а, знову ж таки прокоментував військово-політичний оглядач Олександр Коваленко появу цих САУ М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять «Коксан» у Ерефії, про те, що Дописав військовий експерт, на його думку, це насправді дуже дивний вибір. САУ М дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять «Коксан» мають калібр сто сімдесят міліметрів, який і близько не відповідає стандартам російським радянським калібрам. Тобто ка ен де ер постачає до Росії САУ, якою вони намагатимуться замінити дефіцит два ес сім «Піон», але при цьому постійно залежатимуть від постачання боєприпасів із Північної Кореї. На його думку, таким чином Північна Корея підсаджує Кремль на своєрідну голку у вигляді закупівель боєприпасів до зброї, що виробляють лише у ка ен де ер. До речі, що дійсно роблять вони досить розумно. При цьому експерт не виключає, що снаряди постійно дорожчатимуть, а політика Пхеньяну прагматичніша, ніж стверджують деякі аналітики, які недооцінюють ка ен де ер. Водночас ця країна, на думку оглядача, безпринципно та грубо витягує гроші з Кремля. Проте для нас у цьому не так багато плюсів, як здається, адже за майже три роки повномасштабної війни на території нашої держави ми від наших західних партнерів так і не отримали аналогів два ес сім «Піон», яким є, наприклад, САУ М сто десять виробництва Сполучених Штатів Америки, які у багатьох наших партнерів знаходяться на зберіганні. Наприклад, у Бельгії, Великій Британії, Неме-, Німеччині, Італії, Іспанії, Нідерландів і, звичайно, що особливо у Сполучених Штатах Америки. Акцентує Андрій Коваленко. Також, за його даними, такі системи використовують Південна Корея та Японія. Дійсно бачимо, що новина про те, що а, в рашистів ще більше стає зброї є. І, ну, дійсно, і не дивно, тому що після того, як ка ен де ер постачає вже військовослужбовців, туди не тільки зброю, не тільки а, гроші і тому подібне, це і не дивно, але дійсно бачимо, що є така аналітика, є така думка, що вони начебто підсаджують рашистів на голку, так би мовити, роблять їх більш прив'язаними до цієї полі-, політики Пхеньяну, тим, що дійсно, якщо навіть будуть у них ці САУ, якщо у них будуть ці самохідні артилерійські установки, чим вони їх будуть заряджати, як вони будуть ними користуватися, якщо у них не буде боєприпасів, з якими можна буде з них вистрілювати. Тобто дійсно розуміємо, що, е, ще більш, ще більш, хоча куди вже ще більш, коли людей позичають, да, так би мовити, ще більш тісний, е, тісний зв'язок стає у рашистів із ка ен де ер, але бачимо, що дійсно це є. І, на жаль, рашистам продовжують допомагати їхні брати, союзники, партнери, і бачимо, що це відбувається. Е, ну і далі також будемо говорити ще про Курщину. Повертаємось до цього. Дійсно було багато повідомлень. Раніше ми вже з вами обговорювали про те, що Путін хотів і до жовтня повернути Курщину, і багато таких також новин. Він ставив і якісь, е, часові рамки. А ну і наразі також є повідомлення про те, що він хоче повернути під контроль Курську область. Знову ж таки, часові рамки ставить. Це, як він говорив тоді, коли починалось повномасштабне вторгнення на територію нашої держави, за те, що Київ вони візьмуть за три дні. Бачили ми, як вони його взяли, тож бачимо ми, як вони відвоювали свою Курську область до жовтня. Ну і тепер у них нові цифри, планують вони це зробити до двадцятого січня, тож будемо, звичайно, над цим пильно слідкувати, чи вийде в них цього разу це зробити.
Ну, а далі будемо говорити про прикордоння нашої держави, а саме Харківську область. Рашисти активно діють і там, і також в них нова тактика. Вони вирішили прорватися у Куп'янськ у формі Збройних сил України. І судячи з наявної інформації, російські війська намагалися просто скористатися ротацією підрозділів Сил оборони, щоб у формі З С У прорватися у місто. Таку думку висловив військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України Олег Жданов. Знову ж таки, як тільки ротаційні дії, так росіяни застосовують якісь проривні маневри для того, щоб вклинитися в нашу оборону, зазначив він. За його словами, ситуація була дуже дивною. Ворог походною колоною в нашому пікселі, переодягнувшись у нашу форму, доїхав до Куп'янська і спішився, і почав намагатися закріпитися на околицях Куп'янська. І там уже з ним вступили у бій, зауважив Жданов. На думку експерта, на цій ділянці фронту З С У повинні бути можливості, щоб ліквідувати все вклинення росіян і відновити ситуацію на лінії фронту. Але може знадобитися час. Якщо там проведена ротація, то поки війська, які зайняли оборону, не розберуться в обстановці, ефективності утримання позиції навряд чи вдасться досягнути. Отже, тут дуже несподівана і погана ситуація для наших військ, вважає він. Ну а рашисти дуже підло та хитро хотіли вчинити, вже навіть переодягаються в форму наших військових і таким чином хочуть зайти до Куп'янська Харківської області.